В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я колись собі так роздумував про то Євангеліє, то так хотів поділитися. Хіба, знаєте, для мене то Євангеліє не так про віру тої жінки, як про її свідчення для апостолів. Бо ті апостоли, які ходили за Ісусом, очевидно, що вони там бачили багато, що Ісус робив, багато бачили, як Ісус зціляв. Але сьогоднішня їхня поведінка така дуже дивна є. Бо сьогодні вони просять Ісуса, щоб втрутився в ситуацію, називаючи дуже дивну причину. Кажуть: Господи, відпусти її, бо вона кричить за нами. Так ніби вона нам надоїла, зроби щось. Знаєте, так дуже цікаво, бо часто буває, що ситуації, які нам в житті подаються, чи в моєму житті, чи в житті там інших людей, вони ж не є просто так. Вони мають якусь мету. Часом чиясь хвороба, то так само є для чогось. І часто це для чогось воно стосується не тільки тої людини, яка захворіла, чи не тої людини, яка попала в якісь складні обставини, але в принципі і тих людей, які є довкола. Воно дається як нам якийсь як знак, або для того, щоб ми так само щось навчились. Сьогодні так можна побачити, як Ісус довго не відповідає. А жінка кричить, він мовчить, вона починає йому щось говорити, він їй відказує якісь речі, які можуть її ображати. Але як педагогіка вона працює і для неї, і для тих апостолів, які є довкола. Бо Ісус так якби дає паузу для того, щоб віра росла. Щоб навіть ті апостоли, які є довкола, могли так само змінитися в своїй вірі до того, що відбувається. Бо, очевидно, та жінка не походила з єврейського народу, і апостоли, які були самі євреями, розуміли, що вона поганка, ну як ти будеш їй допомагати, але вона кричить, ну вже поможи їй. Знаєте, якби так часом буває в нас, ми комусь з рідних швидше поможемо, ніж комусь, хто десь є чужий. А він то не з нашого села, а то не з нашої сім'ї, а то десь там взагалі не з нашого народу. Знаєте, так якби відчуття, що є щось моє, а щось є чуже. А тут Христос якби так намагається так само в тому моменті зблизити, що немає чужої біди.
Ну немає чужого горя. Ну це все має бути наше спільне відчуття співпереживання. Звичайно, ми по-іншому співпереживаємо емоції до одної людини, яка є така близька до мене, і до іншої людини, яка фізично мені незнайома. У нас інші емоції. Але Христос запрошує так, якби попробуйте бути з тими, які співпереживають так само долю тої людини. Знаєте, ми часто от в літургії молимося за різних потребуючих, полонених, різних тих, які мають недуги. І цікаво, що навіть в наших молитвах, може, ми так не завжди зауважуємо, бо на автоматі, як молимося, ми не молимося за себе. Навіть Отче наш, ми говоримо від імені цілої спільноти. Що Царю Небесний, прийди і вселися в нас. Ми не молимося за себе. Ми не кажемо: Царю Небесний, прийди і вселися в мене і очисти мене від усякої скверни. Ми навіть в молитвах молимося за всіх, за багатьох. Єдине, що ми часом це не робимо усвідомлено, але навіть от якби собі дозволити часом в молитві бути більш усвідомленим, то можна в ту молитву обійняти всіх, всіх потребуючих. Я думаю, що Бог нам дав унікальну таку можливість молитися за багатьох. Хтось гарно попитав священника одного і казав, а як молитися на службу, то давати за одну людину, чи можна подавати за багатьох? Він каже, ну дивіться, коли поїзд їде там з одної станції на другу, йому немає різниці, чи там одна людина їде, чи там їде 100 людей. Він все одно доїде і завезе всіх. Каже, то так само і молитва наша. Ми в своїй молитві в своєму серці можемо обійняти багатьох. Важливо, щоб ми собі дозволили, так би мовити, відкрили своє серце на біди, на журби тих інших людей, які є. Для мене сьогоднішнє Євангеліє про те відчуття небайдужості до чужого горя. До те, щоб попробувати собі дозволити так само не так емоційно, як просто з усвідомленням побачити турботу, часом горе, біду, хворобу людей, які є часто далекі від мене. Не бути байдужими, єднатися як спільнота, пробувати відчувати оту єдність попри невідомість. Я вже ділився, може, колись, раз буває, що до мене люди приходять або там дзвонять, кажуть, отче, помоліться там за ту людину чи за ту людину. Та й не раз буває, що я якби так, в силу факту або забуваю то ім'я, або десь пам'ятаю там час від часу, а людина потім дзвонить і каже, дякую за молитву. Тобто часом буває, що я навіть тої людини ніколи не знав, але десь Господи помилуй, яке промовлено, воно так само дає силу. Це так якби про відчуття того, що ми як спільнота В своїй вірі доростаємо до того, щоб стягувати Божу благодать на людей. Я завжди кажу, то не про Бога та молитва наша, бо Бог і так, і так дає нам благодать. Бо часом може виглядати, ну що Бог такий жорстокий, що він так потребує, щоб його вмовляли, і вмовляли, і ходили до нього, і просили. Це не про його жорстокість, це про готовність нашого серця дорости до того рівня віри, щоб разом всім гуртом стягувати Божу благодать на тих, які потребують. Знаєте, тому так запрошую не шкодувати своїх молитв. Навіть якщо та молитва є коротенька, як побачили, дізналися про когось, про якусь журбу, менше пліткування, менше якогось обсуждання за ту людину, а більше молитви, навіть якщо вона є в серці, короткими зітханнями «Господи, помилуй», вона буде дуже потрібна для тої людини і корисна. Просімо Бога за те, щоб ми росли в нашій вірі, щоб та віра нас сповняла, і ми як спільнота ставали сильніші. Слава Ісусу Христу!